Вітаю на С чотири, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сипрович. Наша гостя сьогодні очільниця Чернівецького обласного центру з гідрометеорології Тетяна Негадайлова. Вітаю вас.
Доброго дня.
Буковина цього року один за одним б'є температурні рекорди. Чому так відбувається?
Ну, нічого дивного тут немає, адже ми зараз перебуваємо на хвилі потепління, і яке у нас спостерігається вже практично впродовж останніх тридцяти років. А цей рік відзначився дійсно тим, що три місяці підряд, серпень, вересень і жовтень, у нас температури вищі, ніж за весь період спостережень. І при цьому, якщо за серпень ми перевищили норму лише на пів градуса, то вересень і жовтень на три з половиною градуса, що достатньо істотне. Щодо інших рекордів, то екстремальні температури ми били лише на, на певний день, але це ні про що не говорить, воно якби зрівнювало наші екстремуми, а за місяць екстремальні температури ми цього року не били.
А скільки загалом рекордів ми цього року побили і які для вас стали найбільш несподіваними?
Ну, ну, як я вже сказала, ми середньомісячні температури у нас е, зазвичай такі трішки незвично, тим більше три місяці підряд, це дійсно не досить рідке таке явище. Щоб сказати, що <laughs> для нас воно було несподіваним, ну, це важко сказати.
А по денних?
По-перше, хочу ще раз нагадати, що Чернівецький гідрометцентр займається лише короткостроковими прогнозами. Так що для нас якихось особливих несподіванок короткострокових не було.
Як війна впливає на роботу гідрометцентру і безпосередньо на його здатність надавати метеорологічні послуги?
Скажімо так, що, на щастя, ми знаходимося в області, яка найменше потерпає від війни, і того безпосереднього такого впливу ми не маємо. Але в програмі спостережень, звичайно, є свої зміни. Ну, по-перше, ми практично перейшли на кожних три години вимірювання радіації. До цього ми вимірювали її раз на добу. Ви знаєте, яка напружена ситуація у нас із можливістю радіаційних викликів, які ми можемо очікувати. І ось недалеко вже у другу добу у нас ідуть чергові тренування, тренування реагування і дії під час можливих аварій на атомних станціях. Якщо раніше це було навчання десь раз на два роки, зараз практично щомісяця проходять ці навчання. Тобто ми беремо участь як в міжнародних, так і українських навчаннях з цих питань.
Розкажіть, як взагалі будують прогноз погоди?
Ну, прогноз погоди зараз в більшості це практично робота із прогностичними моделями.
Але любий прогнозист починає з оцінки, аналізу факту погоди фактичної. І вже потім звідти аналізує карти так званої приземної, баричної топографії. Тобто це такий дуже різноплановий аналітичний результат. І вже складаючи своє бачення погоди, ми користуємося прогностичними моделями. Щоб ви зрозуміли, на сьогодні немає єдиної моделі, яка б давала стопроцентний прогноз. Їх є десятки. Ми, звичайно, передаємо перевагу ті, які на нашій території мають найбільшу справджуваність, але повинні знайомитися з різними моделями.
Це яка?
І основне, синоптик повинен як фахівець вміти оцінити їх і як синоптик дати свою трактовку погоди, яка очікується.
А розкажіть трошки більше про специфіку саме нашого регіону, якою моделлю ви користуєтесь і чому?
Ну, це вам нічого, напевно, не скаже. <laughs> Ну, наприклад, баричні е, барика найбільш краще прогнозуємо на сьогоднішній день це англійським центром метеорологічним Брекнел. Щодо опадів, більш, скажімо так, німецькі центри беруть свою увагу. А щодо моделі взагалі, ну тут <laughs> практично весь е, калейдоскоп країн, які ми керуємо, в тому числі американські, польські і, і так далі. Е, аналізуємо, беремо дані супутників, локаторів. Ну, це одним словом не скажемо, що це дуже об'єм великої інформації.
Тобто ви не користуєтесь якоюсь одною моделлю, я так зрозуміла.
На сьогоднішній день ідеальної моделі, ну, якби вона була, це до цього прагнуть всі, але для цього повинно бути, скажімо так, єдина математична до кінця вирішена задача стану атмосфери, і тоді би ми вже мали оцей стопроцентний прогноз.
Чому прогноз погоди не завжди справджується, навіть короткостроковий? Від чого це залежить?
Ну, звичайно, у нас, ми йдемо зараз на справдженість на рівні дев'яносто два — дев'яносто шість процентів. Значить, сто процентів у нас ще наших немає. Чому не справджується? Ну, по-перше, у нас є складність, наявність Карпат. Підходячи атмосферний фронт може по-різному реагувати на те, як, з якої сторони, з якою швидкістю підійшов. Якщо його траєкторія, скажімо, для прикладу, може так більш яскраво, щоб сказати, так звані орографічні циклони, якщо він пройде у нас трішки західніше, то у нас Закарпаття буде заливати, Львівська область, а в Чернівцях прекрасна погода, ще й температура буде найвища на Україні. В той же час, якщо очікується вихід траєкторії, пройде буквально сто кілометрів на схід, це буде вихід за, з тим, що повітряні маси будуть брати участь із Чорноморська, більш вологі, вони будуть загострюватися над Карпатами. Для нас це якраз період дуже сильних злив, паводків і так далі. Так що, як бачите, чуть-чуть Помилка у траєкторії, що найчастіше буває, всього лиш іноді буває і достатньо помилки на п'ятдесят кілометрів, якщо дає вже зовсім іншу картину погоди.
Війна провокує метеорологічні, погодні і кліматичні наслідки. Які саме і чи ви вже їх помічаєте?
На метеорологічні це скоріше в прифронтовій зоні, це може, вона може впливати, де ведуться активні дії, сприяти більш, може, частим зливам, це в окремих, скажімо так, в окремих синоптичних ситуаціях. Ну, а що дійсно стало катастрофою, це те, що підірвали ГЕС, і що ця вся вода хлинула і зірвала, скажімо, цей потік до Чорного моря, він практично поміняв в тому районі все, в тому числі і вплинув, звичайно, на клімат, на погоду. Появилися десь заболочення, десь воно висушення появилося. Це дійсно катастрофа. Я ж кажу, якби це було одна річ, коли такі речі робляться планово, і зовсім інша, коли це неочікувано і катастрофічно.
Як ми можемо е, пом'якшити, скажімо, що ми зараз можемо зробити, щоб пом'якшити наслідки цієї катастрофи?
Ну, військових нічого від нас вже не залежить, щоб пом'якшити. Ви не можете зменшити, <laughs> скажімо, кількість ракет викинутих, чи це, це абсолютно не в нашій владі. Мова може йти тільки вплив людини, скажімо, такому більш глобальному заходах, це по зменшенню викидів і так далі. А що зв'язано з війною, ми не в силі. Все залежить від військових, і зараз це все вирішується там.
Що на нас чекає попереду, чи можете зорієнтувати, якою буде зима?
Як я, я вже сказала, що практично Чернівецький гідрометцентр не займається довгостроковим прогнозом. Наша задача короткострокового прогнозу, це означає до п'яти діб, а довгостроковим прогнозом у нас проводить і Український гідрометцентр, і наш гідрометеорологічний інститут. От за їхнім прогнозом ми очікуємо досить м'яку зиму. М'яку в якому відношенні? Що все-таки температури будуть навіть на градус півтора вищі, ніж температури останнього тридцятиліття. Тобто ми продовжуємо цю еру потепління, а це означає, що е, температури опади будуть близькими до кліматичної норми, що говориться до найближчий час, до завершення до кінця листопада, то в нас зараз буде характер погоди такого переходу зовсім на зиму. Тобто, якщо у нас до цього часу практично ще не було морозів, ми були так, що прощалися з літом, то зараз це вже буде ближче до зимового характеру. Після того, навіть якщо цей сніг перший розтане, він вже пролітатиме, стане для нас звичним. Якихось на даний час сильних снігопадів ми не очікуємо. Є ймовірність виходу циклону на кінець і наступного тижня, який принесе ще одну порцію опадів, які будуть переважно у вигляді снігу, і температури, які знизяться до від'ємних значень, переважно в нічні години. Але великого тепла і вдень вже не буде. Це буде в межах одного-шести градусів тепла або близько нуля, ну, в залежності від дня.
А Новий рік, Різдво можемо зустрічати зі снігом?
На це питання вам зараз ніхто не відповість, тому що такі процеси, вони прогнозуються уже більш короткостроковими прогнозами. У довгострокових прогнозах ми можемо сказати по відношенню до норми весь місяць, що в опадах, що в температурах. А вже як буде, тобто ми можемо очікувати, навіть якщо спрогнозувати кількість опадів, фаза, ви ж знаєте, в нас останні роки ми можемо весь, всі ці опади випади у вигляді дощу. Скажімо, та ж сама кількість у вигляді снігу, це зовсім інше сприйняття і зовсім інша погода. Але такі процеси, вони прогнозуються тільки короткостроковими прогнозами.
Я розумію, що ви складаєте короткочасні прогнози, але все-таки запитаю, а щодо весни, щось можете сказати? Хоча б орієнтовно. Чого очікуєте?
Ну, восени я ще знову з вами буду посилатися до прогнозу гідрометцентру. Весну ну, очікують досить активно, тому що якраз ці перевищення, як я вам сказала, будуть найбільш відчутні у лютому, квітні, у лютому, вибачте, березні, а це означає, що весна буде достатньо рання і, скажімо так, не затягнуватись.
А чи правда, що пори року змістилися? Сьогодні часто можна почути такі тези, що грудень вже не зима, водночас у березні у нас може випадати сніг.
Ну, дійсно, якщо у нас е, брати кліматичні періоди, взагалі було прийнято Всесвітньою метеорологічною організацією, що можна було порівнювати одинаково всім країнам, е, аналізувати так звані тридцятирічні кліматичні періоди. Попередній у нас був з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по дев'яностий рік, і останній у нас з дев'яносто першого по дві тисячі двадцятий рік. І вже порівнюючи ці два кліматичних періоди, ми можемо говорити про зміну клімату, як вона відбувається і так далі. Так от, якщо брати оцих два кліматичних періоди, то ми відмічаємо, що дійсно, окрім того, що відбулось потепління, у нас за цей період в Чернівцях, наприклад, потепліло на один і два десятих градуса, в кліматичному розрізі це немала величина, досить істотна. І, е, окрім того, у нас і змістилися періоди. Особливо це відчутно на весняний. На зимовий кліматичний такого сильної зміни не відчув. Зима лише відступила на три-п'ять днів, а от весняний період у нас розпочинається на два тижні раніше, чим це було в попередній кліматичний термін.
А як наша область може адаптуватися до таких екстремальних температур і стати менш вразливою, скажімо так?
Ну, в принципі, найбільш залежне в нас, звичайно, сільське господарство.
Скажімо, в сільському господарстві зараз за довгостроковими прогнозами більшість науковців все-таки схиляється про те, що цей період потепління буде тривати й надалі. Є науковці, які вважають, що після нього уже десь з тридцятих років починатиметься, як вони називають, малий льодовиковий період, тобто повернення температури на більш, скажімо, низькі. Що переможе, побачимо. Але щоб перейти до вашого питання, може, в мене такий довгий перехід, я хочу сказати, що якщо за тридцять років підвищення температури у нас відбулося на один і два десятих градуси, при цьому за останнє десятиліття, лише за останнє десятиліття майже на нуль цілих вісім десятих, то до кінця, якщо утримається це потепління, то до кінця століття очікується, що підвищення буде на три градуси. Що це означатиме? Підвищення на два-два з половиною практично для нашого, це скоріше краю несе позитивний чи негативний характер. А от уже починаючи з трьох, це вже починається початок негативного, а то і катастрофічного. Для сільського господарства зараз, може, всі вже відчули, що стали поспівати більш такі теплолюбиві рослини, тобто змінюється сівозміна, змінюються сорти, які приходять. Але в той же час на зміну ним і прекрасно себе почувають шкідники. Це пов'язано з тим, що у нас тепла зима, немає сильного промерзання, тримає більш тривала, більш рання весна. Тобто ці всі умови, вони дають як і позитиву, так і розвитку негативу, і вже вони між собою взаємодіють. Адаптація в чому полягає? Якраз в тому і полягає, що у нас е, якісь входять нові сорта е, сільськогосподарської продукції, от вам і адаптація на те саме. Ну, тут головне навіть не в цьому, розумієте, оце наших небезпечних, яких дуже бояться трьох градусів тепла, збільшення, перевищення, скажімо, цього порогу, більшість вчених все-таки вважає, що це із-за збільшення парникових газів. А значить, це, це йде на зменшення, якщо ми не хочемо цієї катастрофи, то нам треба все-таки боротися із тим, щоб не допускати цього висновку. А це стосується і сільського господарства. Ми привикли, що окрім того, що ми спалюємо паливо, скажімо, лишня розорана земля дає свій викид. Це ті ж збільшення, якщо тваринництва, це теж є свої гази, метан із цього. Так що практично кожен в своїй галузі може зробити свій вклад того, щоб його не було такого збільшення. Ну, крім, скажімо, того, що залежить від людини, разом з тим ще у нас, ви замітили, напевно, що збільшується виверження вулканів. А воно дає дуже великий внесок іменно в збільшення цих викидів. Так що, як бачите, тут іще природа трішечки йде проти нас, а йде на те, що у нас буде оце все йде в ногу з потеплінням.
Ви також вимірюєте рівень води у річках. Розкажіть, будь ласка, яку тенденцію спостерігаєте, чи правда, що наші водойми обміліли?
У нас, якщо опади, на відміну від температури, істотно не змінилися, за ці кліматичні терміни всього лише на півпроцента у нас зменшилась кількість опадів, але вони характер став інший. Тобто вони стали опади більш такі стрімкі, більш інтенсивні. І це також несе свій негатив. Тобто після тривалого сухого періоду може випасти значна кількість опадів, яка особливо для нашого краю може призвести до паводків. У нас може бути п'ять-шість років з недостатнім зводненням, при цьому пройти катастрофічний паводок, який принесе свій негатив. Скажімо, яскраво сказати, що у нас іде засуха, ні, ми не можемо. У нас іде незначне зменшення водності в річках, так як воно залежить в першу чергу від атмосферних опадів, але воно є більш строкате, воно, ці опади не так сильно мають залежність і виявляються як в температурі, не так плавно вони характеризуються. І в цілому, якщо рахувати, то це зменшення іде дуже-дуже незначне. І взагалі воно в своєму багаторічному розвитку, воно має завжди свій, свій підйом, своє падіння. Ми зараз знаходимося, скажімо, на такому падінні, але досить незначному. Тобто на даний момент нічого катастрофічного воно за собою не несе.
Розкажіть, з якими проблемами сьогодні стикається обласний гідрометцентр?
Першу проблему – це, звичайно, те, що на сьогоднішній день ми ще не можемо сказати про свій сучасний рівень, скажімо, як і приладної бази, так і моделей. Щодо приладної бази, все-таки ось у нас зараз трошечки держава повертається розумінням того, що ця служба повинна бути на нормальному сучасному рівні забезпечення, і вже на наступний рік у нас планується часткове переоснащення служби. Скажімо так, воно тільки практично стартує, тому що е, нові прилади сучасні ми отримали, беручи участь у міжнародних проєктах, а такого, скажімо, переоснащення сталого ще не відбулося. Е, наприклад, у нас це дуже дороговартісна процедура. Ну, для прикладу, метеорологічний локатор, який є на території Чернівців, він є настільки вже старий, тобто він ще був створений в епоху тільки початку комп'ютеризації, і сьогодні він вже дуже відстає від тих потреб, які вимагає від нас господарство. Так от його придбання вартує у межах півтора мільйона євро. Ну, можете уявити, наскільки дорога ця вартість. Дуже дороговартісні прилади, які необхідні для забезпечення роботи авіації, тієї ж гідрології і так далі.
Ну, це одна сторона, це приладна база. І, звичайно, нас би хотілося мати більш сучасні моделі, які адаптовані саме до нашої території. Тому що любу модель, яку би ми не взяли, її також треба адаптувати до нашої території, до е, нашого рельєфу, до нашої орографії і до нашої специфіки. Е, скажімо, довготривале м, грошова оця нестача <laughs> бюджету, в тому числі і нашої служби, ми не мали можливість залучати фахівців, фахівців високого рівня, а воно вимагає таки дійсно програмістів, дуже таких потужних фахівців. Ну, на жаль, я все-таки надію, що щось і в цьому напрямку. Якщо приладної бази ми вже міняємо, то в плані, скажімо, моделей, я думаю, там будуть свої зрушення.
А розкажіть більше про те, як змінюється приладна база. Чи співпрацюєте ви з міжнародними, зокрема, організаціями, де шукаєте фінансування?
Ну, міжнародних у нас завжди було на рівні належному, скажімо, враховуючи специфіку нашої області. Адже річки у нас характерна чим область, тут і своя складність для нас, як для прогнозистів. Річки практично всі беруть у нас початок на території нашої області, чи, скажімо, Франківської, як Прут, ну, це наша зона обслуговування, і течуть до Румунії, до Євросоюзу. І вони самі навіть ініціюють ці всі відносини, тому що їм для того, щоб у них пройшли прогнози, вони повинні чітко володіти цією ситуацією, яка є на території нашої країни. Практично саме з цим був і зв'язана наша участь в великому проєкті «Іст-Аврт», за допомогою якої ми частково покращили свою приладну базу. Зараз у нас в основному міжнародно залучаються, досить активно пішло залучення на рівні Українського гідрометцентру, що стосується всієї служби України в цілому, в тому числі і нашого, нашої області, Чернівецької. Ну, таким чином у нас, по крайній мірі, в найближчі два роки все-таки стало наближено, що ми очікуємо установку після співпраці з фінами нового метеолокатора.
Це той, про який ви казали, що на його е, облаштування потрібно півтора мільйони євро, так?
Так, так, так.
Угу. Це вже якийсь завершений грант, чи зараз ведуться перемовини, чи як це?
Ні, такого завершення в нього завершення в принципі не може бути, тому що приладна база весь час змінюється, вона виходить з ладу. Але дійсно ми зараз оцей перехід, адже немає що говорити, деякі прилади в нас ще залишилися навіть з радянських часів. Не дивлячись на їхню якість, це вже вчорашній, навіть позавчорашній день. Вже, звичайно, у нас от поступово, по крайній мірі, це, що планується вже навіть на наступний рік, ми вже можемо говорити про те, що у нас ця процедура вже дійсно почнеться і почнеться на належному рівні. Я думаю, що наступний рік для нас буде революційний.
Чи підраховували ви, скільки коштів вам необхідно для того, щоб повністю замінити все обладнання застаріле?
Ну, зараз, звичайно, ми рахували, там великі мільйони, я вам зараз її точно не назву. <laughs> Ну, якщо вас порахуйте, якщо півтора мільйона тільки один метеолокатор на це, це е, у нас близько шістдесяти мільйонів гривень. А це ж не тільки, це, скажімо, не, не, не всі предмети. Ну, я думаю, що десь так, це більше мільярда це однозначно.
А як би ви оцінили підтримку держави, міста, зокрема, чи достатньо фінансування вам виділяється? Ну, в межах можливого, скажімо так.
Ну, міста у нас на даний момент взагалі ніякої підтримки немає. Є е, зараз розпочин... ми, е, скажімо, разом з е, обласною адміністрацією е, е, беремо участь у переоснащенні наших постів е, забруднення на автоматичні. Це також досить така, такий великий напрямок, про який ніколи не думають, що цим гідрометслужба займається. Адже фактично моніторинг забруднення повітря у нас е, уже з е, майже більше п'ятдесяти років поспіль веде саме наша служба постійно в цілодобовому. Зараз у нас уже третій рік завдяки обласній адміністрації, виділення коштів з екологічного фонду, ми вже почали закуповувати автоматичні прилади для вимірювання. Це, по-перше, було для озону, який ми взагалі спостереження і в ручному режимі не вели. Це на окисли азоту. В цьому році ми закупаємо окисли вуглекислоти. І так, таким чином ми вже пішла ця процедура автоматизації і переходу вже, скажімо, на європейський рівень.
На завершення нашої розмови попрошу вас звернутися до глядачів, що ви їм побажали, що б хотіли сказати, як ви підтримали, можливо, в сьогоднішній час.
Ну, в першу чергу, побажати всім здоров'я, перш за все. А нашій землі, як завжди, я побажаю, в першу чергу, миру і перемоги. Це того, чого ми всі, незважаючи на наші професії, очікуємо і хочемо найбільше.
Дякую вам.
І вам всього хорошого.
Отже, що коїться з погодою на Буковині, сьогодні дізнавалися в очільниці Чернівецького обласного центру з гідрометеорології Тетяни Негадайлової.